Хочеш авто, яке не завалиться після двохсот тисяч? Ось тобі п'ятірка справжніх довгожителів. Шкода Superb два нуль T D I дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі вісімнадцятий. Німецька база, чеська практичність, мотор C R, бере по п'ять літрів і спокійно тягне триста п'ятдесят плюс. Головне, не лий погане пальне і не ігноруй заміну Г Р М. Hyundai i сорок один і сім S R D I дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі шістнадцятий. Це корейська відповідь дизельним універсалам. Мотор простий, коробка шестиступінчатий автомат, до трьохсот тисяч кілометрів проблем майже не буває. Лише іноді сажовик. Хочеш більше таких підбірок? Підписуйся. Volvo V шістдесят два нуль D чотири. Це той самий дизель D чотири на сто дев'яносто кінських сил, на диво економічний і ресурсний. Ходова м'яка, салон бізнес, надійність до трьохсот п'ятдесяти тисяч кілометрів ходить як годинник. Перевірено водіями-таксистами. Toyota рав чотири два і п'ять дві тисячі чотирнадцятого - шістнадцятого років. Старий добрий два і п'ять. Один із останніх живучих атмосферників у кросах. Якщо міняти мастило, проїде чотириста плюс тисяч. Варіатор? Так, але нової генерації він ще нікого не підводив. Якщо шукаєш авто, яке точно не зламається, залітай у наш телеграм. Там тільки перевірені варіанти, які ще не встигли з'явитися в оголошеннях.